Христос посеред нас. Усі чотири євангеліста описують вхід Господній в Єрусалим. За декілька днів до його хресних страждань, невдовзі після чудесного воскресіння Лазаря, за 6 днів до єврейської Пасхи, Ісус Христос звершив урочистий вхід в Єрусалим, щоб показати, що Він є істинний Христос і Цар, і йде на смерть добровільно. Наблизившись до Єрусалиму, прибувши до селища Віффагії, до гори Єлеонської, Ісус Христос послав двох учеників своїх, сказавши: «Підіть у село, що прямо перед вами, і відразу знайдете молодого осла, на якого ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'язавши його, приведіть до мене. А коли хто вас спитає, навіщо відв'язуєте, скажіть йому, що він потрібен Господу». Ученики пішли і вчинили так, як звелів їм Ісус. Вони привели молодого осла, накрили його своїм одягом, і Ісус Христос сів на нього. Між тим в Єрусалимі, довідавшись, що Ісус воскресив чотириденного Лазаря, іде в Єрусалим. Безліч людей, зібравшись звідусіль на свято Пасхи, вийшли йому назустріч. Багато хто скидав з себе верхній одяг і розстилав йому по дорозі. Інші зрізали пальмові гілки, несли їх у руках і кидали на дорогу. І весь народ, супроводжуючи і зустрічаючи його, на радощах вигукував: «Осанна сину Давидовому, благословенний цар Ізраїля, що гряде в ім'я Господнє! Осанна вишніх!»
Спаситель, наблизившись до Єрусалиму, зі скорботою дивився на нього. Він знав, що народ відкине його, свого Спасителя, і Єрусалим буде зруйновано. Ісус Христос заплакав над ним і сказав: «О, коли б ти зрозуміло ти в цей день твій, що потрібно для твого миру, але це сховано нині від очей твоїх. Бо прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать тебе валом, і візьмуть в облогу тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, бо ти не зрозуміло часу відвідань твоїх». Коли Ісус Христос увійшов до Єрусалиму, усе місто схвилювалося і запитували ті, хто не знав його, хто це? Народ відповідав: це Ісус, пророк з Назарету Галілейського. І розповідали при цьому, що Він викликав з гробу Лазаря і воскресив його з мертвих. Увійшовши в храм, Христос знову, як це вже було колись, вигнав з нього усіх продавців і покупців, кажучи їм: «Написано, дім мій є дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників». Сліпі і каліки обступили його у храмі, і він їх усіх зцілив. Народ, бачачи чудеса Ісуса Христа, став ще більше славити Його. Навіть малі діти, що були у храмі, вигукували: «Осанна сину Давидовому!» Преосвященники і книжники обурювались, сказали йому: «Чуєш, що вони кажуть?» Ісус Христос відповів їм: «А хіба ви ніколи не читали, що з уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами твоїми?» Потім у наступні дні Ісус Христос учив усіх у храмі, а ночі проводив за містом. Преосвященники, книжники і старійшини народу шукали нагоду погубити Його, та не знаходили, бо увесь народ невідступно слухав Його. Урочистий вхід Господній в Єрусалим відзначається Святою Православною Церквою в останню неділю перед світлим святом Пасхи. Це одне з великих свят і називається ще Вербною неділею, бо в цей день за всенічним богослужінням віруючим роздають освячене віття верби та інших рослин. У давнину із зеленими гілками зустрічали царів, котрі поверталися з урочистостями після перемоги над ворогами.
І ми, тримаючи в руках перші весняні зелені гілки, прославляємо Спасителя як переможця смерті, бо Він воскресив померлих і цього дня входив в Єрусалим, для того, щоб померти за наші гріхи і воскреснути, і тим самим спасти нас від вічної смерті і від вічних мук. Зелені гілки служать для нас знаком перемоги Христа над смертю і нагадують нам про майбутнє воскресіння усіх нас з мертвих.